Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про математику у фізиці. І навчимося перетворювати великі одиниці і маленькі одиниці, все приводити до єдиного стандарту. Оскільки в фізиці використовуються основні одиниці, і нам при обчисленні задач треба буде все зводити до основних одиниць. Для того нам треба буде замість кіло, ом, кілометрів, мікро, ампер, все переводити у ампери, чи метри, чи кілограми. І для зручності запису великих і малих значень фізичних величин використовуються кратні і частинні одиниці. І дуже часто в задачах у нас використовуються якраз різні префікси, так, для утворення кратних і частинних одиниць, такі як тера, гіга, мега, кіло, гекто. І ми бачимо, які це є символи і які для них є множники. І для того, щоб порахувати нам, підставити числа у формулу, нам треба буде використати, перевести ті всі гігаметри, навіть таке є, гекто, гектари, дециметри. Треба буде переводити у звичайні метри. І давайте ми трошки повторимо, а хто не повторить, той вивчить, як це робиться. Отже, маємо завдання 15 см перевести в міліметри, дециметри і метри. Отже, як ми бачимо, що таке міліметр, так, і що таке сантиметр. Ми знаємо з повсякденного життя, що міліметр є більш менша частинка за сантиметр. І тому ми розуміємо, що перевести з більшої величини в менше нам треба множити. Отже, що 15 сантиметрів перевести в міліметри, нам треба 15 помножити на 10. І навпаки, ми розуміємо, що дециметри це є більше, ніж сантиметри. Тому для того, щоб сантиметри перевести в дециметри, нам треба на 10 поділити. А як ми знаємо з математики, що коли ми множимо на 10, це ми множимо на 10, а коли ми ділимо на 10, це ми множимо на 0,1. Це ми вчили в 6 класі. І якраз математика 5-6 класу нам треба буде для того, щоб вивчати фізику, починаючи з 7 класу. І тут у нас наведені приклади, як переводяться сантиметри в інші величини. Але нам переважно треба, найчастіше ми будемо використовувати, <clears throat> переводити в основні одиниці, які використовуються в фізиці, кілограм, метр, секунда.
І для того, щоб навчитися, ми маємо декілька прикладів. Ось ми проговорили про сантиметри. А тепер тут показано, як перетворити метри в міліметри, сантиметри, дециметри чи кілометри. Ось ми бачимо, що 2,3 метри, щоб перетворити в міліметри, ми вертаємося до таблички і ми бачимо, що мілі, так, мілі – це є тисячна частинка. Тому, щоб ми, коли у нас біля метра буде стояти приставка ми, тобто ми маємо множити на одну тисячну. Коли буде стояти префікс мики, ми будемо множити на одну десяти, на одну мільйонну, перепрошую. І так далі. Ось. І це є досить просте заняття. І давайте поговоримо про трошки складніше. Давайте поговоримо про, наприклад, ще раз, 8 мікрометрів, так, мікрометрів, микими. Щоб перевести в метри, от ми пам'ятаємо, що треба що зробити? 8 поділити, а мікро – це 10 мінус 6, або 0, кома, і після коми має стояти 6 знаків. Отже, 5 нулів, 3, 4, 5 і в кінці одиничка. І таким чином ми мікрометри перевели в метри. Отже, ми пам'ятаємо, що якщо ми помножимо, то ми 8 помножимо на 1 буде 8, і треба кому принести на 6 знаків. Отже, дописуємо 5 нулів. Раз, 2, 3, 4, 5. Отже, як ми розуміємо, ми перевели мікрометри у метри. Це є досить просто. <clears throat> Складніше в нас буде, коли ми будемо переводити не просто метри, не в метри, а, наприклад, метри квадратні. І тут ми теж пригадуємо 6 клас математики. Давайте подивимося, як от ми бачили, наприклад, як 15, от пригадаємо, 15 сантиметрів переводимо в метр. Так? Для того ми 15 ділимо на 0, точніше множимо на 0,1. Чому на 1 соту? Тому що приставка префікс санти – це є 1 сота метра. Отже, 15 помножити на 1 буде 15, і кому треба перенести на два знаки вліво. Отже, буде раз, два, буде 0,15 метра. Так, це ми вже робили, це ми вже знаємо. Але що робити, коли в нас є, наприклад, треба перевести не сантиметри в сантиметри, а сантиметри квадратні в метри? Давайте подивимося, 15 сантиметрів квадратних. Отже, ми пригадуємо, що сантиметри квадратні – це сантиметри помножити на сантиметр. Тоді що ми робимо? 15 помножити. Отже, ми пам'ятаємо, що 1 сантиметр – це є що? Це дорівнює 1 сота метра. Так? 1 сота метра. А у нас це сантиметр квадратні. То ми пишемо, це буде 0,1 сота метра, і це все буде до квадрату.
Отже, 0,1 на 0,1, значить, буде, що ми отримаємо? Ми отримаємо 15 помножити на 0,01 метра і помножити на 0,01 метра. І таким чином ми отримаємо 15 помножити на 1 буде 15, помножити на 1 буде 15, 15. І кому нам треба перенести на 1, 2, 3, 4 знаки. Тому буде 1, 2, 3, 4 знаки. І таким чином у нас виходить 0,15 метра квадратних. Отже, ми перевели 15 см квадратних у метри квадратні. Давайте для прикладу приведемо ще щось теж трошки складніше. От візьмемо 8 міліметрів квадратних, переведемо в метр. Отже, ми пам'ятаємо, що 1 міліметр – це є 1 тисячна метра. Тому нам треба що зробити? 8 помножити на 0,1 метра до квадрата. Діємо за зразком. І що ми отримаємо? 8 помножити на 0,1 метра і помножити на 0,1 метра. І ми отримуємо 8 на 1 – це буде 8, але кому треба принести? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Це буде 6 знаків. Отже, пишемо 8 і кому приносимо на 6 знаків. Значить, тут буде раз. І дописуємо 5 нулів. 1, 2, 3, 4, 5 нулів. Отже, 0 і 0, і виходить 0,8 мільйонів метра квадратних. Отже, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. В подальших своїх випусках я теж буду вам демонструвати інші перетворення і буду розглядати інші питання, які стосуються фізики. Дякую за увагу, до зустрічі.